Зажали. Ви чути, ви? Чи ні? Я вам нічого не зажимав. Ти мені вікно зажали? Я зараз ти ви засунули руку і тримаєте мені вікно. Зараз буде застосований газ. Ви що, просто знущаєте ну, з мене? Ви свої документи будете вам показувати чи ні. Присутності адвоката. Бачите, ви достали руку спокійно. Бачите? Ви десь себе як тряпка, бачите да, у нас сьогодні таке ранкове спрацювання кнопки СОС. У сьомій ранку отримав повідомлення, перетелефонував клієнту, почав спілкуватись. Патрульна поліція підрізала клієнта, вийшли доволі агресивно, не представляючись, не приділяючи службові посвідчення. Почали казати, що виходь з машини, ми зараз тебе будемо затримувати. Ти в стані наркотичного сп'яніння, хоча повністю тверезий клієнт. Добре, що якби клієнт дотримувався інструкції адвоката. Саме я спілкувався з цими представниками, попросив повідомити підстави, зупинки, приділити службове посвідчення. Вони відмовлялися робити, зателефонував по 102, викликав туди слідчу оперативну групу для того, щоб зафіксувати факт перевищення владних повноважень. На жаль, деякі представники поліції мають свої якісь деструктивні формати співпраці з громадянами України, Вирішують, що по цій метриці буде краще напором взяти людину, отримати не знаю, якусь свою вигоду чи показник, чи щось інше. Тому знайте свої права, дотримуйтесь, якщо ви в автомобілі без підстав не виходьте з автомобіля, тому що автомобіль це ваша фортеця. ተሰብስበከ